Черкасці відзначили День прапора. На театральній площі міста городян зібрав святковий мітинг. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника Шевченку та вшанували державні символи, серед яких і блакитно-жовтий стяг. Вперше над Україною він замайорів 17 років тому. На офіційному ж рівні свято запровадили нещодавно.
Вперше національний прапор з'явився у Черкасах 7 листопада 1989 року в колоні під час демонстрації. А через рік національний стяг України був піднятий на 14-метровій щоглі на театральній площі міста. Учасники тих подій зазнали гоніння і переслідування від тодішньої влади. Цьогоріч пошанувати державний символ прийшли близько 150 черкасців, переконаних, що це обов'язок кожного свідомого громадянина країни. Городяни, які на свято не завітали, дотримуються дещо іншої думки.
За эти годы ничего не сделали хорошего для народа. Разрушили, разграбили все, всю страну. И что празднуют, неизвестно и непонятно.
Для того, щоб його святкувати, його треба поважати. А наша молодь не знає ні день прапора, ні день нашого героя, защитника Отечества.
Ну, хоча б будемо краще знати, який наш прапор. Хоча як його святкувати, чесно кажучи, не уявляю.
В'ячеслав Полежайко натомість і уявив, і відзначив. Напередодні свята національного прапора юнак повернувся з Північного Кавказу, де на вершині гори Сели встановив стяг Черкас.
Это вершина у нас самая высокая была по программе, 4349 метров высота ее. Вот. И она, скажем так, заключительная и достаточно красивая вершина.
Загалом під час сходження черкаські альпіністи спільно з командою Київської федерації скорили 5 гірських вершин висотою від 4 тисяч метрів. В'ячеслав Полежайко сподівається, що наступного року черкаська група альпіністів зможе самостійно сформувати повноцінну команду і поїхати на збори. Мовляв, прапор Черкас ще багато де не був. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.